Всім привіт! Мене звуть Інна і це канал Буденні справи. Нещодавно в Аврорі купила ось такий лак. Зробила покриття, буду тестувати, наскільки його вистачить. Бо зазвичай бюджетні лаки дуже нестійкі, їх вистачає буквально на один раз помить посуд. Тому спробуємо, наскільки цього вистачить. А зараз пішли працювати. Будемо готувати вечерю. Дуже просту і легку. Сьогодні це буде перлова каша з гомілками, запечена в духовці. Поїхали! Так, зараз ми ставимо маринувати гомілки. Ми беремо пару ложок соусу, майонезу, солимо, перчимо за смаком та додаємо спеції, такі, як ви полюбляєте. Так. Додаємо чорний перець мелений. Додам трошки приправи до плову, тому що гомілки буду готувати з перловою кашею. Та додаємо сіль. Все це гарно вимішуємо. Все гарно перемішуємо, вимішуємо і даємо настоятися хоча б годинку, щоб м'яско в себе вібрало всі ці аромати, весь цей смак. Заздалегідь замочила перлову крупу. Зараз зливаю воду, промиваю і буду викладати у форму. Беру ось таку свою овальну форму, висипаю сюди крупу Та буду додавати спеції. Сюди також додам приправу до плову, чорний перчик мелений та сіль. Все це гарно перемішаю. Все ретельно вимішуємо. Зараз змажку. Цибульку нарізаємо півкільцями, а моркву натираємо на терці і обсмажуємо на сковорідці. Все, відправляємо на, на, на сковороду. Також беремо чесничок, натираємо його на терку або подрібнюємо, як вам зручно, і додаємо його у засмажку.
Ай, мама, ай,
Беремо крупу, додаємо туди засмажку,
ка, кашу, я, кусить, я,
все це гарно перемішуємо та викладаємо зверху гомілки. Киця. Та додаємо кропу.
що,
Та відправляємо все це в духовку. Ставимо в духовку та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно годинку, а потім перевіримо, чи приготувалося. Пройшло майже півтори годинки, тому дістаємо нашу кашу.
кака,
Ось таке
кака,
смачнісімо у нас сьогодні вийшло.
кусить, я, мама,
Виглядає дуже смачно.
я,
Ось така смакота вийшла. Аромат неймовірний. Дуже виглядає привабливо.
мама, питаки, здесь, мама, питаки, здесь, мама, питаки, здесь.
Цілий день проходила, я вражена. Покриття не зійшло, не тріскається. Мені подобається. Хочу зараз разом з вами розібрати своє насіння з минулого року, щоб подивитися, що мені потрібно докупити, а що вже не треба. Так, залишилась у мене рання капуста, така гарна вона в'яжеться, серце бика.
Іюнська і Дітмаршер. Це із простих сортів. Голландську я висаджувала всю. Так, баклажани алмаз є. Якийсь ось такий матросик. Трошки ось таких огірочків Фенікс Делюкс. Подобаються мені фенікси всі. Пробувала, всі подобаються. Це зозуля. Це салатний. Також подобається. Ці садила на другий заход в балаган. Сподобалось мені. Він наче звичайний, а тим паче він дуже гарно родив. Хоча не всі хвалять цю фірму, але тим не менш. Він був гарним. Так. Це я хотіла посадити, але не садила. Так, трошки редиски ось таке залишилось. Сакса. Ось така пізня капуста лишилася. І ось така пізня. Так, ось така петрушка лишилася. Хотіла посадити і не посадила. Нічого, в цьому році посадимо. Якийсь томат. Який? Що це за томат? В минулому році багато розсади померзло після зворотніх приморозків. Тому купляла другий, досаджувала. Що це за томат? Бог я знаю. Мабуть, якийсь високорослий. Скоріш за все, або середній, або пізній. Ну, будемо бачити, щось посадимо. Це також, ну, це тільки я могла так поодривати. Також високорослий, це, мабуть, з одного типу якийсь. Це або волове серце, а це не знаю, і це, мабуть, волове серце. А може і ні, може помиляюсь. Так, це джина. Пишуть, що він ранній тут, але я наскільки садила раніше його, він був середній. Ну нічого, будемо садити. Ось такий ранній помідор. Також купляла, не садила. Ось що. Мікадо.
Це пізній. Все, якийсь перцевидний. Залишилась одна насінинка. В тому році він у мене вимерз в розсаді. О, це бичаче серце. Ось все. Це бичаче серце. Ось. І то, мабуть, також бичаче серце, тільки помаранчевий. Є ось такі кабачки ранні, білоплідні. Садю зазвичай і голландські декілька насінин, і звичайних. Ну, звичайні трошки пізніше. Так, це якийсь шпинат. Який тільки, не знаю, не скажу, який шпинат. Це рукола. Салат сенатор. Це, мабуть, той, що в мене зійшов у січні місяці. Хоча садила його в вересні, думала на пізній урожай, але ні. Цукіні, кабачок зелений. Дуже гарно він себе в тому році показав. Квасолька ось така лишилася. Садила різні сорти цибулі, нічого в мене з цього не вийшло. І таку садила, і ще якісь. Нічого в мене не вийшло з цього, тому не знаю, чи буду в цьому році досаджувати її, чи ні. Так, це був мобіл, а може і не мобіл. Ну, кілька насінин є, так що ще щось посадимо. Так, це сміття. Так, це кріп. Треба буде посадити. Ось така балада. Також кілька насінин є. Посадимо. Середньоранні. Садила в минулому році ось такі баклажани. Мені дуже сподобались. Вони бюджетні, вони недорого коштували, але це гібрид. Ні, це не гібрид, це сорт. Але він йшов, здається, як еф один. Ні, то я помиляюсь, то я ще другий садила. Ну це мені також сподобалося. Тому залишу таку собі бумажечку. Так, це брокколі, капуста у нас залишилась.
Так, це упаковочка сміття. Ось він, Long Violet. Це оцей баклажан. Він коштував, здається, чи шість гривень, чи щось таке, але він класний. Так, ось такий перчик лишився, подарунок Молдови. Ось є суперранній. Не знаю, в минулому році я його садила, але він у мене вимерз в розсаді. Тому трошки тут лишилося, ще спробуємо в цьому році. В минулому році дуже багато сортів садила, але вони у мене вимерзли, як були зворотні приморозки. Мені хотілося розвести, спробувати для себе. Ось якийсь, який це? Мабуть, це ляна. Пару насінин також залишилось. Ось садила ще а, турецький баклажан білий Мобі Дік еф один. Також мені сподобався. Так, це кабачки золотинка, жовтий кабачок. Садила ще ось такий перчик в минулому році Богдан. Теж непоганий. Він справді був такий середнього розміру, м'ясистий, але пізній. Тут, чи то я його пізно посадила, мабуть, то я його пізно посадила, що він пізніше був у мене.
Також садила ось таку карликову георгіну. Дуже мені сподобалась вона. Тільки в мене була вона яскраво-яскраво жовта, дуже гарна. І садила ось такий кермек. Дуже мені сподобався він. Дуже мені сподобалося. Я його вирощувала через розсаду і мені дуже сподобалось. Вони дуже, вони цвіли майже все літо до пізніх, прям вже морози почалися і вони квітли ще. Дуже гарні. Так, ще якийсь шпинат лишився. Так. Ще пробувала, я садила пекінську капусту. Мені дуже сподобалося. Це я, в мене перший раз таке було, що я її садила. І в мене вийшло, і вона мені дуже сподобалась. Це було дуже цікаво, ось така вона була. І ось такі томати я ще садила. Також мені дуже сподобалися. І сподобались вони мені тим, що коли на них на перші напала якась хвороба, вони не померли повністю, як ті помідори Загадка, Санька, а вони з паростків відродилися і дали ще гарний урожай, і ми їх їли ще до пізнього-пізнього, до приморозків. І то потім я їх вже позривала, тому що вже йшли морози, і я вже розуміла, що вони не вистигнуть. Так що, а так дуже класний сорт. Не сорт, гібрид, вибачте. Так що, ось так ось по насінню. Думала, в мене нічого нема, а у мене ще багатенько чого є. Також гарну знахідку в минулому році я зробила. Це ось така сівалочка. Це справді дуже зручно. І ось такий перець я в минулому році брала в А Т Б. І він мені дуже сподобався. Він дійсно ось такий червоний, крупний, м'ясистий, класний. Тому в цьому році, як побачила, вирішила повторити. Я десь збирала з нього насіння, але не пам'ятаю де. Треба пошукати. Так що будемо в цьому році сіяти знову його. Так що ось такі справи. Дякую, що додивилися до кінця. Буду вам вдячна за лайк, підписку та коментар.